Стаття 10 Конституції України визначає статус української мови як державної, а також гарантує права національних меншин на використання інших мов. Давайте розглянемо її детально. Текст статті 10 Конституції України. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя на території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської інших мов національних меншин України. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Застосування мов в Україні гарантується Конституцією та визначається законом. Прокоментуємо: перше, українська мова як державна, юридичний статус: встановлення української мови як державної означає, що вона є основною мовою державного управління, судочинства, освіти, науки, культури та інших сфер суспільного життя. Обов'язковість використання державної мови обов'язково для органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також для